Друзі, всім привіт! Ми з вами знаходимося на A M A Family Resort і час поділитися з вами нашими новинами і як ми просунулись по будівництву. Ми з вами знаходимося на експлуатованій терасі покрівлі нашого апарту типу три. І з нього дуже класно можна спостерігати, як будується наш апарт-готель будівля типу два. Тут ми вже закінчуємо бурити палі. Ще декілька днів і ми повністю закінчуємо влаштування пальових полей на нашому об'єкті A M A Family Resort. А там же з іншої сторони ми активно просуваємось і наздоганяємо бурову машину, влаштовуючи фундаментну плиту будівлі типу два. І плануємо через декілька днів вже почати заливати фундаментну плиту типу два. Отже, ми з вами зараз знаходимося на другому поверсі нашої будівлі типу три. Тут же зроблена цегляна кладка, розведені мережі, електрика, вентиляція, вода, каналізація та опалення. І зараз ми вам розкажемо трошки більше, що зроблено за цей час по цих системах.
Доброго дня. На даному етапі на першому поверху вже зроблено опалення, водовідведення, каналізація, водопостачання. Переходимо далі, йдемо на, в роботі вже третій поверх, другий. На даному етапі вже зроблені системи пожежогасіння, зварювальні роботи продовжуються. Зараз другий, вже третій починаємо робити. Використовуємо різні види труб. В основному водопостачання – це шитий поліетилен. Труба під водовідведення, під водопостачання йде оцинкований метал. Труби найкращого, найкращої якості під каналізацію, зі звукоізоляцією. На покрівлі вже зроблені лівні відводи, зроблені, зроблена майже вся, вся покрівля і зроблені воронки. Да, воронки, лівнєва каналізація йде з підігрівом від замерзання. Встановлені радіатори майже всюди. Ще, ще трішки і робота закінчиться.